Є новина, друзі. Гетманцев наіхав на Буданова. Гризня у владі посилюється. Дослухайте до кінця. Нещодавно я знімав відео про контроверсійну заяву Буданова, де він визначав, хто громадянин, хто ні. Ну і по його логіці, всі громадяни, які виїхали за кордон, вони не мають бути громадянами і їх не можна вважати громадянами. Я це критикував, можете подивитися, це відео є на каналі. Так от Гетманцев виступив по цій самій темі в себе в Телеграм. Я зараз коротко зачитаю і потім обговоримо. З огляду на широкий резонанс питання поділюсь своєю позицією і своїм баченням проблеми біженців. Наші біженці за кордоном або велика діаспора в перспективі – це даність. Війна змусила цих людей рятувати своє життя. Вони точно не зрадники, вони українці, що прийняли для себе важке рішення у виняткових обставинах, переважно керуючись інтересами своїх дітей. Будь-які розмови щодо них про негромадян, про те, що сказав Буданов, не українців, є неприйнятними і неприпустимими. Частина з цих людей за минулі роки адаптувалась у новій країні, знайшли роботу і новий дім, вони прийняли для себе рішення, і ми маємо його поважати, як і рішення кожної людини. Людей не можна повернути силою або примусом. Водночас неприйнятно надавати тим, хто поїхав, пільги та заохочення, аби вони повернулись за рахунок тих, хто залишився і боровся. Майбутня політика України має бути людиноцентричною, такою, щоб люди захотіли повертатися. Ті, хто ще вагається, ті, хто хоче додому і готові працювати для відродження країни, мають бути впевнені у своїй державі і в тому, що їх приймуть, за них, за їх довіру варто боротися. Україна має дбати про своїх громадян, де б вони не знаходилися, забезпечувати освіту та культурний простір, реалізацію політичних прав, ну, тобто вибори, ну, щоб вони могли голосувати, лобіювати і вітати виділення соціальної допомоги. Наша діаспора за кордоном має стати нашою сильною стороною. Ну, там ще пару речень. Вот така от ситуація. Гетманцев, людина, яка, ну, практично знищила економіку нашої держави тими своїми недолугими рішеннями, підняттям податків, тому що зараз всі підприємці в шоці. Ну, заявила, що, ну, нам треба боротися за цих людей, щоб вони поверталися, і не можна, неприйнятно назвати їх не громадянами або не українцями. Це відповідь, до речі, Буданову. Напишіть, що ви думаєте про гризню і відповідь політиків один одному в команді Зеленського.